ППО. Всього три літери, зате який сенс вони несуть. Адже ще донедавна українці навіть не здогадувались, що означає ця абревіатура. Проте вже на другий рік повномасштабної війни навчились не лише розуміти важливість протиповітряної оборони, але й розбиратися в характеристиках різних зенітно-ракетних комплексах. Тож до вашої уваги топ п'ять найкращих З Р К у світі, частина з яких захищають українське небо. Перший у списку рейтингу зенітно-ракетний комплекс meads. Ця протиповітряна оборона має вісім ракетно-пускових контейнерів, одну радіолокаційну систему з оглядом на триста шістдесят градусів, два пристрої для керування і два транспортери для постачання боєприпасів. На захисті неба Сполучених Штатів, Німеччини та Італії. Ці країни і розробили дану ППО, її характеристики такі. Дальність ураження ворожих цілей від трьох до ста кілометрів, висота ураження цілей двадцять п'ять кілометрів, маса бойової частини до двадцяти кілограм. Наступний у списку ізраїльсько-американський З Р К david's sling, який призначений для перехоплення балістики, збиття літаків і некерованих об'єктів. Особливість цієї протиповітряної оборони у тому, що вона стійка до негоди, захищає небо над Ізраїлем. Майбутній оператор Фінляндія має наступні характеристики. Дальність ураження ворожих цілей від сорока до трьохсот кілометрів, висота ураження цілей тридцять-п'ятдесят кілометрів, маса бойової частини вісімнадцять кілограм.
מיירט באוויר.
Далі йде американська ППО thaad, яка має вісім ракетно-пускових контейнерів та призначена для перехоплення балістичних ракет. В цьому і її особливість. На озброєнні у США, Об'єднаних Арабських Еміратах, Південній Кореї та Японії.
thaad здатна перехопити об'єкти, які летять на дуже великій швидкості. Наприклад, російські кінжали не становлять для thaad великої проблеми. Олександр Коваленко, військовий експерт.
У зенітного комплексу thaad такі характеристики: дальність ураження ворожих цілей двісті кілометрів, висота ураження цілей сто п'ятдесят кілометрів, маса бойової частини дев'яносто кілограм. На четвертій позиції французько-італійська протиповітряна оборона sampt, яка призначена для захисту важливих об'єктів від літаків, крилатих і балістичних боєприпасів на озброєнні Франції, Італії, Сінгапуру, України та Словаччини. Характеристики З Р К такі. Дальність ураження ворожих цілей від трьох до ста кілометрів, висота ураження цілей двадцять п'ять кілометрів, маса бойової частини двадцять кілограм.
Ну і замикає список п'яти найкращих популярний в Україні американський зенітно-ракетний комплекс «Patriot». Комплекс захищає стратегічні наземні об'єкти та воєнну техніку від повітряного нападу, має вісім ракетно-пускових контейнерів та такі характеристики. Дальність ураження ворожих цілей вісімдесят кілометрів, висота ураження цілей двадцять чотири кілометри, маса бойової частини сімдесят-дев'яносто кілограм. Зазначимо, що саме «Patriot» вже знищила кілька російських балістичних ракет «Кинджал» над Києвом під час масованої атаки окупантів по Україні. Українці ж інтегрували «Patriot» у наявну систему ППО, яка раніше залежала від радянських зразків, як то С триста, З Р К «Бук» та інших.